Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу висловити свою думку про використання інсектицидів у своєму садку. Так як я вже говорю, що багато пишуть дописувачі, що не можна використовувати інсектицид перед цвітінням, але його потрібно використовувати по тій причині, що дуже багато шкідників. Я розповім на прикладі нашого села. Дуже здорове село в нас було, дуже. Населення було чуть не, не сім тисяч населення. На даний час більше шістдесят відсотків будинків пусті. Старі люди повимирали, хто був трошки молодший, виїхали, і ніхто в це село вертатись не буде. Хати руйнуються, а біля цих хатів, будинків були посаджені яблука, груші, абрикоси і все остальне було посаджене. Виноградники були, багато кущових було насаджень, ніхто її за ними не доглядає. Там з року в рік стільки шкідників, що уявити важко собі. Ще одна причина. Я живу на самій околиці села. Там далі не видно, було ще три ферми здорових. За ними все заросло деревами такими. От воно зараз все цвіте оці. Видно, алича і все остальне цвіте. Його ніхто не обробляє. Тих шкідників там ну, повно, повно. Всі вони з року в рік там плодяться і летять попід хати. Дуже багато старих людей в селі зовсім нічим не обробляють дерева. Вважають це не за потрібне. Їм там треба тих два чи три ящика яблука, їм вистачить. Остальне все згниває і падає. Шкідників також багато. Ще одна причина вагома. Коли був колгосп, були садки. Садки обробляли за один раз. Шкідників не було, бо вони не могли множитися. Той, хто живе в селі, то пам'ятає, що кожного під хатою, якщо була одна яблунька чи одна абрикоска, там вишенька і все, більше нічого не було. Все остальне із садка брали люди в селі. Всі ті яблука, черешні, вишні, все. Зараз в кожного під хатою по п'ятдесят дерев насаджених, всяких різних.
Тому шкідників дуже багато. І якщо ми не будемо захищати свій садок і обробляти від шкідників, то їх буде ставати все більше, більше, більше. Ще раз говорю, це моя думка. Може, я <clears throat> не правий, бо зараз захисники відразу скажуть: побережіть бджілок. Я стараюсь берегти бджілок, обробляти, коли вони не літають, вечірній час. Минулі роки, два роки підряд у нас дуже було сиро і прохолодно. Шкідники намножилися. Це перший рік якось, що от абрикоси проходять нормально. Немає похолодання, немає дощів. Днем висока температура, вночі плюс десять, плюс дев'ять. Поділився своєю власною думкою. Можете висловити свою, чи правий я, чи не правий. Розповідаю за захист обробіток своїх дерев в садочкові. Надалі буде ставати в селі все гірша і поганіша ситуація, тому що село вимирає. Агрохолдинги захоплюють, їм тут людей зовсім в селі не потрібно, щоб не було. Порівняють всі ці будинки, де жили люди, засіють соєю та й будуть мати прибуток. Залишиться там десяток людей і залиють, <clears throat> і залиють хімією поля. І ніхто їм нічого не скаже, як зберегти тих бджіл і остальних корисних комах. Це моя думка. Процес йде вперед, його не спинити. Йдемо до штучного інтелекту. Прогрес йде вперед, його не зупинити. І буде так, як в старому радянському фільмі «Пригоди електроніка» співали. Пісня була така, русскою скажу. Все укалывают роботи, а не чоловік. Так що про бджіл це має бути глобальне питання і глобальне вирішування, а не мілких, мілких садівників, а треба вирішувати з великими агрохолдингами, щоб вони не використовували інсектициди та ще й невідомих китайських фірм. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.